Як і яке майбутнє своїх романтичних стосунків ви створюєте разом зі своєю коханою людиною? І швидше за все, скоро вас чекає те, що у вас якісь там плани не збудуться, що щось між вами не так. Ви, можливо, щось планували для своєї пари, для покращення своєї пари, для покращення ваших стосунків, але ви зіштовхнетеся з якимись такими перепонами, і це призведе, ну, до того, як мінімум, що ці плани не збудуться, а можливо навіть, що ситуація в вашій парі буде дещо така натягнута, що буде не надто приємно вам разом. Та потім все налагодиться. Ви повернете спокій в свою пару, гармонію в свою пару, взаємопорозуміння, буде якесь натхнення, буде якась мотивація, буде якийсь потяг один до одного. І романтичний, і інтимний також. І особисто ви знайдете або знаходитимете, ну швидше за все, все-таки знайдете шляхи виходу з тієї ситуації, що там якісь плани не збулися. Можливо, знайдете інший шлях, щоб зробити ті плани дійсними, або ж, або ж, можливо, придумаєте якийсь інший план, що ага, оце в нас не вийшло, але ми можемо звернути увагу на іншу ситуацію і все одно покращити наші стосунки. Ой. А от ваша кохана людина швидше за все впаде в негативні емоції. Ой, все пропало, ой, нічого не виходить, ой, ми вічно плануємо, і все вічно йде не так, і не знаю, що робити, і все, і, і я розстроєний, чи я розстроєна, мені хочеться поплакати, мені хочеться, щоб мене пожаліли. Ну, а швидше за все жаліть будете ви, бо ви знаходите шляхи виходу з якихось перепон. І щоб ситуація в вашій парі була нормальна, гармонійна, стабільна, щоб ви не розпалися як пара чи не впали в якісь конфлікти, не дозволяйте якимось страхам заполонити вашу душу. Не дозволяйте тривогам заважати вам чітко бачити свою ситуацію, виходи з якоїсь ситуації. Не дозволяйте якимось тривогам забирати вашу енергію, забирати ваш час, забирати ваше натхнення. Бо швидше за все в цій ситуації може статися, що ви занадто затривожитеся, що ой, дійсно все пропало. А тут ще й кохана людина на ухо зузить, що ой, все, конець, капець, все пропало, нічого ми не зможемо зробити. Не піддавайтеся паніці, тримайте рівновагу в своїй душі, тримайте віру в себе, в свою пару, і все у вас вийде. Все у вас буде добре, навіть не дивлячись на те, що на початку якісь плани і не збудуться. Далі буде гармонія та взаємопорозуміння між вами.